Хромиться.
Оце дивіться, хлопці, оце Титан, е, сорт сої.
Так, як його?
Вітчизняний.
Олександр, вже більше здоров'я має?
Дивись. От пан Анатолій не може заступом вкопати. Не може. Тань, е, возьми фотик, е, не може <laughs> вкопати заступом, бачиш. Не копається.
Я зараз ламаю.
Тобто, але подивіться на результат, на, як кажуть, що ви тут бачите. О, от бачите, вдалося. <laughs>
Та нереально викупити.
Нереально, от хлопці, кажу, нереально викопати. От, і тому, щоб ви зрозуміли, ви бачите, і зараз спека, це вже,
Ну от рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Ну, це не рахую, тридцять дев'ять.
да, це скільки буде біологічна оцінка виходить.
Ну, тридцять дев'ять. Давайте ми от якщо в середньому от є. Це титан. Титан це такі, бачите.
Але головне цікаво, а ви не скажете, скільки, скільки там білка, скільки амінокислот?
Ну, минулого року, минулого року було сорок такі.
сорок сорок два на титанові.
Ого!
Від сорока до сорока, сорок шість, по-моєму, і до сорока двох був протеїн.
Ну от дивіться, оце дивіться. Оце титан у нас, бачите? Крупне, гарне насіння, правда? Крупна, крупота.